Пропутінську співачку Ларису Доліну обдурили шахраї. Невідомі переконали її продати свою п'ятикімнатну квартиру в елітному житловому комплексі у центрі Москви за сто дванадцять мільйонів рублів та передати їм гроші. Схема виявилася нескладною. У квітні зі співачкою зв'язалися нібито спецслужби, які запевнили, її квартирою цікавляться шахраї. Вони порадили жінці фіктивно продати нерухомість та відправити гроші на безпечний рахунок. Ні ріелтори, ні Доліна, ні покупці не припускали, що вся ця угода брехня. Крім мільйонів, отриманих за квартиру, шахраї-креативники змусили поціновувачку Путіна закласти дачу за п'ятдесят мільйонів, а також видурили з неї близько шістдесяти восьми мільйонів її заощаджень. І лише коли нові власники квартири прийшли за ключами, бабця зрозуміла – її обдурили. Втім, на цьому знущання над Доліною не закінчилося. В її інстаграмі з'явилися повідомлення про те, що вона продала свою квартиру, щоб переказати гроші українській бригаді «Азов». У повідомленні, яке наразі вже видалили, йшлося про те, що путіністка хоче реабілітуватися перед Україною та залишок свого життя прожити на батьківщині в Одесі. Якщо ви читаєте це, значить, я вже покинула Росію, перебуваю у безпеці. Слава Україні! Було написано у пості співачки. Тож історія набула у Російській Федерації шаленого розголосу, і не дивно, поціновувачка Кремля несподівано заявила про любов до України. На її квартиру накладено арешт, а нові власники нерухомості намагаються виселити народну артистку Російської Федерації з житла. Сьогодні Лариса Доліна опублікувала відеозвернення, у якому підтвердила, що її обдурили шахраї, і додала, що вони нібито перебувають на території України. Жертва власної необачності попросила журналістів не турбувати її і додала: всі пости про любов до України – суцільна брехня. І, до слова, Лариса Доліна всіляко підтримує путінський режим і війну Росії. Вона фігурантка центру «База Миротворець», а із сьомого січня дві тисячі двадцять третього року перебуває під санкціями ер ен бе о за антиукраїнську діяльність.